Уявіть собі ранок. Ви прокидаєтеся, але замість бадьорості відчуваєте важкість, наче всередині вас камінь, який заважає дихати на повні груди. Живіт здутий, у голові туман, а настрій зіпсований ще до першої чашки кави. Знайоме відчуття? Я нещодавно провела опитування у своєму закритому каналі, і результати мене просто приголомшили. Виявилося, що лише сімнадцять відсотків людей можуть похвалитися ідеальним травленням. А решта? Понад п'ятдесят вісім відсотків щодня ведуть тиху, виснажливу війну з запорами. Багато хто звикає до цього роками, вважаючи це просто особливістю організму. Але чи знаєте ви, що за цим дискомфортом ховаються серйозні ризики? Від міом та ендометріозу до депресії та навіть небезпечних новоутворень. Сьогодні ми розірвемо це замкнене коло. Я розповім, як налагодити роботу кишківника екологічно, без агресивної хімії, без болючих клізм та проносних, які лише лінують ваш організм. Додивіться це відео до кінця, і я поділюся своїм авторським рецептом салату щітки, який працює м'яко, але гарантовано. Повернемо вам легкість разом. Багато хто звикає до запорів як до незручного взуття. Поболить і перестане. Але звучить парадоксально, проте ваш кишківник – це не просто трубка для виведення відходів, це головна митниця та лабораторія вашого організму. Коли вона зачинена на ремонт через запор, починається справжня катастрофа. Перший – гормональний збій. Чому жіночі хвороби починаються в туалеті? Я часто кажу своїм пацієнткам: хочете вилікувати міому? Спочатку піддружіться зі своїм кишківником. І ось що важливо. Наші естрогени, жіночі гормони, після того, як відпрацювали своє, відправляються на утилізацію в печінку. Там вони зв'язуються спеціальною речовиною, глюкуроновою кислотою, стають безпечними і з жовчю виводяться в кишківник. Але уявіть собі, сміттєвоз приїхав на звалище, а ворота зачинені. У вашому кишківнику живуть певні бактерії, які дуже люблять розв'язувати цей безпечний вузол. Якщо вміст кишківника затримується занадто довго, ці бактерії буквально відкушують захисну оболонку від естрогену. Що відбувається далі? Вільний, активний естроген знову всмоктується через стінки кишківника назад у кров. Він починає циркулювати по другому колу, надаючи надлишковий агресивний вплив. Редизайн – міоми, ендометріоз, мастопатія і навіть рак яєчників чи ендометрію. Це не залякування, це біохімія рециркуляції гормонів. Самоотруєння та туман у голові. Запори – це завжди автоінтоксикація. Продукти розпаду, які мали залишити ваше тіло, починають гнити та бродити. Токсини потрапляють у кров і, що найгірше, вони легко долають гематоенцефалічний бар'єр, захисний щит вашого мозку. Я пам'ятаю пацієнтку, яка роками лікувала депресію та хронічну втому у психотерапевтів.
А виявилося, що її поганий настрій був наслідком багаторічного запору. Коли ми налагодили стілець, туман у голові розвіявся за два тижні. Якщо ви не можете зосередитися, маєте провали в пам'яті або апатію, зазирніть у свій графік відвідування вбиральні. Третє. Мікробіом та ваша вага. У нашому кишківнику живе цілий всесвіт. Є там і королева стрункості – бактерія Акермансія. Дослідження шокували вчених. У людей з ожирінням цієї бактерії майже немає, тоді як у людей з нормальною вагою вона процвітає. Коли стається застій, патогенна флора починає витісняти корисну. Ви починаєте набирати вагу з повітря, бо ваш мікробіом більше не допомагає вам спалювати калорії, а навпаки створює запалення. Четверте. Фізичне руйнування, мегаколон та геморой. Коли стінки кишківника постійно розтягнуті каловими масами, виникає стан, який ми називаємо мегаколон. Кишка втрачає тонус, вона стає схожою на розтягнуту стару гумку, яка більше не може скорочуватися. А вимушене натужування – це прямий шлях до геморою та анальних тріщин, хронічних колітів та проктитів. Там, де є постійне запалення та застій, завжди ростуть ризики онкології. Саме тому рак товстої та прямої кишки так часто асоціюється саме з хронічними запорами. Що ми вважаємо нормою? Давайте визначимося раз і назавжди. Ідеально. Один раз на день. Вранці, після пробудження або сніданку. Допустимо. Два рази на день, якщо консистенція м'яка та оформлена. Увага! Навіть якщо ви ходите в туалет щодня, це не означає, що ви здорові. Навіть якщо ти в туалет щодня, але стілець щільний, овечий, кульками і вимагає зусиль, це запор. Чому це стається? Руйнуємо міфи. Найпоширеніша помилка – одразу бігти за проносним. Це як бити батогом втомленого коня. Він побіжить, але потім впаде замертво. Причини зазвичай глибші. Дефіцит води. Кишківник всмоктує воду до останньої краплі. Якщо ви мало п'єте, кал стає кам'яним. Брак клітковини. Це паливо для перистальтики та їжа для мікробіоти. Що відтоком? Жовч – це наше природне проносне. Якщо жовч густа або стоїть у міхурі, кишківник не отримає сигналу до руху. Счіпест. Наша вегетативна нервова система має два режими – бийся або біжи – симпатика, та їж і розслабляйся – парасимпатика. Якщо ви в стресі, кишківник буквально завмирає. Ви не можете сходити в гості до туалету, поки тікаєте від умовного тигра. Тепер, коли ми розуміємо, що запор – це не просто незручність, а серйозна загроза вашому довголіттю, давайте перейдемо до того, як змусити ваш кишківник працювати як швейцарський годинник, без клізм, без дратівливих проносних, від яких виникає залежність, і без болю. Ось ваш покроковий план евакуації, який я розробляла роками для своїх пацієнтів.
Крок перший. Магія першої склянки та мінеральний детокс. Звучить парадоксально, але більшість запорів лікується на кухні біля крана з фільтром. Ваш мінімум – тридцять мілілітрів чистої води на один кілограм вашої ваги. Але є секрет – пийте воду теплою – сорок-сорок п'ять градусів. Холодна вода викликає спазм жовчовивідних шляхів, а тепла, навпаки, розслаблює сфінктери та запускає гастроколічний рефлекс. Якщо ситуація критична, підключіть важку артилерію – лікувальну мінеральну воду з високим вмістом магнію. Юавей – кити. сто п'ятдесят-двісті мілілітрів у теплому вигляді, випустивши газ за двадцять хвилин до сніданку. Магній у такій воді притягує рідину в просвіт кишківника і м'яко розм'якшує все, що там застоялося. Крок два. Правило пів кілограма зелені. Клітківка – це мітла для вашого кишківника. Вам потрібно п'ятсот-шістсот грамів овочів та зелені щодня. Grandparents – що робити, якщо ви не можете з'їсти стільки салату? Використовуйте пребіотики, готові харчові волокна, псиліум, яблучний пектин або інулін. Ваблинделево. Починайте з одної чайної ложки, поступово збільшуючи дозу. І пам'ятайте, якщо ви п'єте клітківку, але не п'єте достатньо води, ви зробите тільки гірше, створивши корок. Вода обов'язкова. Крок третій. Магній – головний диригент перистальтики. Магній – мій улюблений мінерал. Для кишківника ідеальною формою є магнію цитрат. Він має чудовий осмотичний ефект. Дозування. Ми починаємо з чотирьохсот міліграмів ввечері. Якщо зранку результату немає, додаємо ще двісті міліграмів. Ми плавно піднімаємо дозу до вісімсот, тисячі або навіть тисячі двохсот міліграмів, поки не досягнемо м'якого щоденного стільця. Як зрозуміти, що ви переборщили? Якщо стілець став занадто рідким, просто відкотіться на попередню дозу. Це абсолютно безпечно і не викликає звикання, на відміну від аптечних проносних. Крок четвертий. Метабіотики. Вирощуємо власний сад. Якщо у вас сибр, синдром надмірного бактеріального росту, і від звичайних овочів живіт роздуває як барабан, ваш вихід – метабіотики. Це не живі бактерії, а продукти їхньої життєдіяльності. Вони створюють ідеальне середовище, щоб ваша власна мікрофлора прокинулася і почала працювати. Вони не викликають здуття, але неймовірно ефективно відновлюють ритм кишківника. Крок п'ять. Біомеханіка. Поза мисливця.
Я раджу це своїм рідним, і це працює миттєво. Наші предки не мали унітазів, вони справляли нужду навприсядки. У такому положенні пуборектальний м'яз розслабляється, і пряма кишка стає ідеально рівною. Що робити вам? Придбайте маленьку підставку, стільчик, під ноги в туалет. Ваші коліна мають бути вище рівня стегон. Це змінює кут нахилу тазу і полегшує процес у кілька разів. Крок шість. Вісцеральний самомасаж та антистрес. Кишківник – це дзеркало вашого емоційного стану. Якщо ви в стресі, він затиснутий. Техніка. Щоранку, ще лежачи в ліжку, зробіть м'який масаж живота за годинниковою стрілкою. Легко проминайте ділянку правої та лівої клубових областей. Це дає сигнал нервовій системі: ми в безпеці, можна розслабитися. Ну що ж, ми розібрали теорію, налагодили питний режим та додали магній. Але я обіцяла вам дещо особливе. Мій особистий секретний засіб, який я готую для себе та своєї родини. Це не просто їжа, це справжня біологічна бомба для ледачого кишківника. Авторський рецепт салату «Ритм життя». Цей салат неймовірно простий, але його ефективність підтверджена сотнями моїх пацієнтів. У ньому всього три інгредієнти, але кожен з них обраний не випадково. Склад. Свіжий буряк або варений, зараз поясню різницю. Чорнослив, попередньо замочений. Сметана, так-так, саме сметана, а не олія. Чому це працює? Наука в кожній ложці. Буряк. Це чемпіон за вмістом бетаїну та грубої клітковини. Бетаїн стимулює роботу печінки та жовчовиділення, а клітковина працює як жорстка щітка, щищаючи зі стінок кишківника все зайве. Протіп щодо буряка. Якщо у вас є зайва вага або інсулінорезистентність, використовуйте тільки сирий буряк. При варінні його глікемічний індекс злітає до небес, перетворюючи корисний овоч на цукрову бомбу. Сирий буряк дає набагато потужніший жовчогінний ефект. Чорнослив. Він містить сорбітол, природний цукровий спирт, який має м'яку осмотичну дію, притягує воду. Також у ньому багато фенольних сполук, які стимулюють корисні бактерії. Сметана. Звучить парадоксально, адже ми звикли все заправляти оливковою олією. Але саме молочні жири у поєднанні з кислотами сметани найкраще стимулюють скорочення жовчного міхура. А як ми вже знаємо, є жовч, є стілець. Як вживати? З'їдайте порцію такого салату близько ста п'ятдесяти до двохсот грам, як окремий підвечірок або додаток до вечері. Результат ви відчуєте вже наступного ранку. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допомагає алгоритмам YouTube показувати цей контент тим, хто теж страждає мовчки і не знає, що вихід є. Напишіть у коментарях, як ви справляєтеся з цією проблемою, які методи пробували і що вам дійсно допомогло.
Я читаю всі ваші повідомлення і часто відповідаю на них особисто. А для тих, хто хоче ще глибше зануритися в тему здоров'я Ш К Т, отримати більше рецептів та моїх щоденних порад, переходьте в мій телеграм-канал. Посилання я залишила в описі під цим відео. Там ми спілкуємося в реальному часі, і там ви зможете знайти мої гайди по жовчовідтоку та нутрицевтиках. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. У ньому ми поговоримо про те, як розпізнати дефіцит вітамінів по вашому обличчю. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе, слухайте своє тіло і будьте здорові! До зустрічі в нових роликах!